Ну, яке відчуття? Відчуття, розумієш, що прикриваєш дуже люде- багато людей і ні одну дитину. Після того, що вже надивилися, скільки людей вже пострадало, погибло, то як би собі навіть і не простив би, якщо б її пропустив. Команда состоит из чотирьох чоловік. Є у нас старший позиції, він слідкує за по спеціальному прибору, він слідкує, откуда йде ракета, він дає напрямок. Ну, один в полі не воїн. В будь-якому випадку мені підказують і коригують мною.
Даним підрозділом ми збили дві цілі, один шахід і одну крилату ракету. От, ну, що відчуваю? Це прості хлопці, які в силу обставин змушені займатися тепер військовою справою. Дуже багато залежить від взаєморозуміння, там, взаємо, так сказати, взаєм, той співпраці саме в той момент. Тому це молодці. Просто, ну, це, цим словом, можливо, не до кінця передається. Це справжні, справжні наші такі от українці, громадяни. От вони справжні, от, можливо, це ключове буде слово.
Конкретно ця мобільна вогнева група, яка має на озброєнні переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер», вона за останні два тижні збила два засоби повітряного нападу. Це «Шахед» і тридцятого серпня ракета Х сто один. Їх ефективність дуже-дуже висока. Я щиро подякував хлопцям та впевнився, що вони підготовлені. Ми не стоїмо на місці, робимо все для того, щоб підвищити ефективність.